Пожежа через безгосподарність у середмісті Ужгорода. Рятувальники виїжджали гасити загорання сміття у покинутій будівлі на вулиці Брестській. Припускають, вогнище розвели безхатьки, які просто хотіли зігрітися та не розрахували.
Невстановлена особа необережно поводилася з вогнем, у зв'язку з чим і виникла пожежа. На дану подію залучались наші підрозділи. Звертаємося і до представників житлово-експлуатаційних організацій. В першу чергу треба перевірити наявність замків, щоб громадяни, безхатченки, які не мають певного місця проживання, не навідувались туди, аби захистити себе від морозів.
А от сусіди тим, що сталося, не здивовані. Адже за останній рік безхатьки облюбували колишній офіс Закарпаттеплокомуненерго як житло. Із закинутої будівлі ночами долинає шум, а вдень сморід.
Постоянно бомжи, стекла, это самое, милиция приезжала. Здесь бомжи на ступеньках постоянно пьют, эти самые бомжи. Я не знаю, он каком-то, вроде в центре города нельзя отреставрировать или что. Здесь даже опасно, через наш двор. Мы в начале Брестской живем, ну буквально двадцать метров этот дом. Постоянно здесь и, и пацаны, и подростки там.
До такого стану будівлю довели трохи більше, ніж за рік. Зараз комунальне підприємство, офіс якого тут розташовувався, на стадії ліквідації. А коли працівники пішли, невідомі розбили вікна, зірвали замки і розкрали майно. Тоді як сама будівля уже півтора року продається.
Це будівля зараз знаходиться на продажі. Її оціночна вартість, експертна оціночна вартість складає в районі два з половиною мільйона гривень. Цим займається виконавча служба міста Ужгорода. На даному етапі забезпечити зберігання можливості немає, тому що немає фінансів для утримання людей, які можуть нести зберігання цього майна.
І це не єдина безгосподарна будівля Ужгорода. Ось занедбаний аптечний склад на вулиці Фогорашія в обласному центрі. Рік тому ми вже порушували цю проблему, зверталися і до відповідальних чиновників. Тоді нам сказали, проведуть інвентаризацію і вирішать долю складу. Цей об'єкт на балансі обласної ради. Пройшло одинадцять місяців. Навіть паркану не звели. Таких занедбаних будівель, як цей покинутий аптечний склад в Ужгороді, десятки. Ми об'їздили найзахаращеніші з них, які знімали протягом усього року. Чиновники і власники щоразу обіцяли навести лад, але нічого так і не змінилося. А про проблему цієї старовинної будівлі в центрі Ужгорода, де колись була єврейська міква, бюро стандартизації та навіть шкільна їдальня, ми розповіли півроку тому. Тоді власник споруди пообіцяв, закриє вхід і розпочне ремонт. Минуло шість місяців, та віз і нині там.
Вивезти сміття з колишньої хімчистки на вулиці Белінського та закрити доступ до неї міські комунальники обіцяли нам ще в березні. За вісім місяців бруду не стало менше. А вхід до хімчистки тепер вільний і через вікна, і через двері. Місцеві мешканці кажуть, комунальників тут не бачили.
Не, абсолютно не видел ничего такого. То и не видно. Обстановка такая, ст- как ос- была, так и остается. Там ничего не видно. Грязно стоит, там гадят и все окна побиты. Я не знаю, как- <laughs> какие планы по не- у городских властей.
І це далеко не всі приклади. Натомість порожні обіцянки чиновників та власників можуть закінчитися не лише пожежею. Безгосподарні будівлі постійно фігурують у кримінальних справах як місце злочину, а могли би приносити кошти місцевим бюджетам.